Вітаю! Наслідки атак окупантів на цивільну інфраструктуру. За Олексія Чернишова внесли заставу. Смертельна автотроща сталася на Волочищині. На Хмельниччині палали господарчі споруди та екосистеми. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. Вночі окупанти атакували Одесу. Пошкоджена дев'ятиповерхівка, декілька квартир знищено вщент. Рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків цієї російської атаки. У результаті постраждали шестеро людей, 11 врятовані. В обласній військовій адміністрації повідомили, що серед постраждалих двоє дітей із отруєнням продуктами горіння. Вони госпіталізовані. Окупанти вдарили по Полтаві, влучили по будівлі ТЦК та СП. У сухопутних військах повідомили, що внаслідок влучання поблизу обласного ТЦК та СП виникла пожежа на території приватного житлового будинку. На жаль, є загиблі та поранені, зокрема із числа цивільних. Йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, загинули двоє людей, ще 11 поранені. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки керівника обласної військової адміністрації Володимир Когут. Журналісти проєкту «Схеми» дізналися, хто вніс заставу за Олексія Чернишова у 120 мільйонів гривень. Суму внесли частинами у різні дні, а саме дружина Олексія внесла понад 12 мільйонів гривень, 66 мільйонів гривень внесла ТОВ «Фравто-Тор» із Дніпра, яка була створена у квітні цього року і торгує деталями для автомобілів. А також 44 мільйони гривень внесла Дар'я Бедя, це директорка із маркетингу групи компанії DIM. Нагадаємо, віце-прем'єра та міністра національної єдності підозрюють у зловживанні службовим становищем та отриманні неправомірної вигоди для себе та третіх осіб. Хмельничани провели в останню земну дорогу майора Ігоря Вікторовича Осадчого. На захист батьківщини воїн став у 2014-му. На початку повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. 18 травня 2022-го зв'язок із оборонцем обірвався. Нещодавно стало відомо, що тоді він і загинув. Йому назавжди 35 років. Вічний спочинок воїн знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому захиснику. 707 повідомлень про події та правопорушення надійшло до підрозділів поліції області, з них 147 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 105 адмінпротоколів, із них 15 на нетверезих кермувальників. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина загинула, а також 7 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 738 запитів.
Смертельна автотроща на Волочищині. У поліції повідомили деталі трагедії. ДТП сталося 2 липня зранку на автодорозі сполученням Стрий, Знам'янка і Зварине у селі Бокиївка. Зіткнулися автомобіль «Рено Мастер» під керуванням 42-річного жителя Тернополя та вантажний автомобіль «МАН», за кермом якого перебував 26-річний житель Хмельницького. Водія легковика рятувальники дістали з понівеченої автівки, його госпіталізували до Волочиської багатопрофільної лікарні та, на жаль, лікарі не змогли його врятувати. Від отриманих травм чоловік загинув. Відкрито кримінальне провадження, встановлюють усі обставини події. Сьогодні буде гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили про заплановані військові навчання з 12 до 16 години у межах Хмельницької громади. Зберігайте спокій, зважайте на сигнал повітряної тривоги, в разі загрози перебувайте у безпечному місці. На Хмельниччині палали господарчі споруди та екосистеми. 7 пожеж сталося минулої доби, і про це поінформували в обласному управлінні ДСНС. 4 рази горіли приватні господарчі споруди, саме у Шепетівці, Дунаївцях, у селах Шатерники та Корчик Шепетівського району. Крім того, палали й екосистеми у селищах Смотрич, Чемерівці Кам'янець-Подільського району та у селі Прислуч Шепетівського району. Травмованих чи загиблих, на щастя, не було. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше актуальних новин та анонсів на офіційних сторінках Першого Подільського, у соціальних мережах і у телеграм-каналі. Тож долучайтеся. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.